Рецепти випікання та особливі кулінарні тонкощі мають не лише господині, а й кондитери на підприємствах. Підприємство «Золотий коровай» не виняток. Там перевірену часом рецептуру поєднують із сучасними технологіями задля того, аби великодні паски були по-домашньому смачними.
Во всю нашу продукцію входить тільки натуральна сировина, без розпушувачів, без консервантів. Ми використовуємо, використовуємо е, класичну традиційну технологію.
Все починається з якісних натуральних інгредієнтів, неодмінно високосортне борошно та дріжджі, а ще точне дотримання традиційних рецептур. Саме так випікають житомирський хліб. На сьогодні це не лише традиційні та звичні сорти хліба, а й нові, проте вже улюблені споживачами.
«Золотий каравай» є надсучасним виробництвом, яке працює стабільно, надійно, виплачуючи своєчасно заробітні плати. «Золотий каравай» тільки за останні роки інвестував понад трьох мільйонів доларів в покращення виробництва. Це інноваційні технології в поєднанні з традиційними технологіями.
Тим часом новим брендом стають і житомирські торти. У новому сучасному цеху нині виготовляють солодощі, котрі вже асоціюються з незмінною якістю. Активний контроль не лише за якістю готових виробів, а й за чітким дотриманням рецептур. Технологи кажуть, що виготовляти торти – це просто і відповідально водночас.
Наш цех виробляє майже шістдесят видів продукції, різноманітні, і тортики, і тістечка, і заварні, і рулети різні, печиво. Дуже натуральна, хороша продукція.
Спробувати і обрати улюблений торт чи тістечко можна завдяки фірмовій кав'ярні «Золотого короваю». Віднедавна весь асортимент продукції можна придбати не лише в торговельних мережах, а й у фірмовому кафе «Кондитерський», де пахне кавою та солодощами. Саме тому це улюблене місце для сімейного відпочинку.
Той часто з сім'єю ми приходимо сюди в вихідні дні, коли в суботу-неділю, коли ходимо ще з друзями, ми приходимо чашечку каву, кави вип'ємо і як зручно, просто центр міста, зручно, смачно. І Житомирський хлібзавод і Житомирська кондитерська.
Тим часом на досягнутих показниках діяльності на Житомирському хлібозаводі не зупинятимуться. Завдяки стабільному інвестуванню технічне переоснащення, а відтак розширення асортименту продукції триватиме постійно.
Впровадження нових технологій це дозволяє традиційні технології покращувати і доносити більш широким масам населення для того, щоб донести оцей духмяний, запашний хліб.
Проте незмінним залишиться смак та запах хлібобулочних виробів, котрі невід'ємні у будь-якій оселі. А особливо такі емоції важливі під час великодніх свят.
Я хотів би від себе особисто, від всього нашого трудового колективу побажати житомирянам мира, добра, злагоди, стабільності, надійності, ну і любові. Мені хотілося б, щоб наш хліб був завжди на столах житомирян.